Чи потрібно вірити, любити, чи потрібно людям догодити, чи робити зло усім на світі? Варто, варто жити, варто всіх любити, варто Бога знати, Біблію читати, варто вірним бути на вузькій дорозі, варто не забути, щастя тільки в Бозі. І у світі ще не кожен знає, що Господь спасти усім бажає, що його любов до всіх велика, і для тебе варта є молитва. Варто, варто жити, варто всіх любити, варто Бога знати, Біблію читати, варто вірним бути на вузькій дорозі, варто не забути, щастя тільки в Бозі. Ти ж сьогодні, друже, не барися, всім навколо людям посміхнися, Бог тебе чекає, не вагайся, з волі не варто постарайся. Варто, варто жити, варто всіх любити, варто Бога знати, Біблію читати, варто вірним бути на вузькій дорозі, варто не забути, щастя тільки в Бозі, варто, варто жити, варто всіх любити, варто Бога знати, Біблію читати, варто вірним бути на вузькій дорозі, варто не забути, щастя тільки в Бозі.
Слава Богу!
Я буду читати від Івана, 15 розділ, з 14 по 17 вірш. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповів вам. Не називаю вас більше рабами, бо раб не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки сказав вам усе, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вас вибрав і настановив, щоб ви йшли та плід приносили, і щоб плід вас залишався, аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, Він дав вам. Заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Амінь.
Стук, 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 хтось стукає до мене. Стук, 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 хтось хоче увійти. Це Ісус, що хоче місця в серці. О, Ісусе, до мене ти прийди. Стук, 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 хтось стукає до мене. Стук, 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 хтось хоче увійти. Це є зло, що хоче місця в серці. Ні, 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 ти не можеш увійти. Стук, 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 хтось стукає до мене. Стук, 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 хтось хоче увійти. Це Ісус, що хоче місця в серці. О, Ісусе, до мене ти прийди. Стук, стук, стук.
Слава Богу! Я зачитаю Євангелія від Матфія, 6 розділ з 1 по 4 вірш. Включно. Стережіться виставляти свою милостиню перед людьми, щоб бачили вас, а як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. Отож, коли чиниш ти милостиню, не сурми перед себе, як то роблять оті лицеміри по синагогах та вулицях, щоб хвалили їх люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А як ти чиниш милостиню, хай не знає тебе ліва рука твоя, що робить правиця твоя, щоб таємне було твоє милостиня, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Амінь.
Тяжкий урок, і всі його екзамен. Життя це вічний строк, коли тягнув віками. Життя це спуск вважай, широка нива, це спів веснами ти, і сміх дітей щасливих. Життя нелегка річ, візьмі самі простежте. Життя це в темну ніч, знайди вузеньку стежку. Життя це роси, це сильне в полі жито, життя це Божий син, що нас навчає жити, а ну скоріш іди, і знай, що щастя в Бозі, і він твоїй душі відкриє новий розділ життя нелегка річ, візьмі самі простежте. Життя це в темну ніч, знайди вузеньку стежку. Життя нелегка річ, візьмі самі простежте. Життя це в темну ніч, знайди вузеньку стежку.
Я прочитаю від Івана 15 розділ від 4 по 5 вірш. Перебувайте в мені, а я у вас. Сам по собі, якщо не будете, як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, ви галузки, хто перебуває в мені, а я є в ньому, той приносить рясний урожай, бо рясний урожай без мене не можете робити нічого. Амінь.
Амінь. Слава Богу.
Що буде завтра, питають люди, чи жити варто, чи краще буде, чи не погасне в житті надія, на мир та щастя і довгі літа. Шукають люди у цьому світі, шукають щастя і довгі літа, години роки втрачають марно, вони ж питають, що буде завтра. Будуйте, люди, надію Бозі, і стане краще тоді в дорозі, бо ваше щастя і ваша доля, і ваше завтра то Божа воля.
Слава Богу! Я зачитаю Псалом 14. Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм, хто мешкати може на святій Твоїй горі? Той, хто в невинності ходить і праведність чинить, і правду говорить у серці своїм, хто не обмовляє своїм язиком, і злого не чинить для друга свого, і свого ближнього не зневажає. Обридливий погороджений в очах його, і він богобійних шанує, присягає, для себе хоча б і на зло, і дотримує. Не дає свого срібла на лихву, і не бере на невинного підкупу. Хто чинить таке, ніколи той не захитається. Амінь. Давайте всі помолимося.
Господи, в ім'я Ісуса Христа, благаємо Тебе, Боже, Глорія, Лапан, Сораменту Глаусом, Панфларія, Глорія, Віра, Лапанарія, Савена, Кламанарія, Глорія, Ламанарія, Сантурія, Мілія, Армена Мілія, Савелія, Армена Мілія, Солтарія, Лапанарія, Румена, Армена Лорія, Савелія, Савена, Рабоня, Господи, Боже милосердний, Ти устами дітей, Ти говориш сьогодні до народу свого, Боже милосердний. І нехай Ти являв милості Твої над цими дітками, Твоє благословіння в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Боже, в ім'я Ісуса Христа, ми просимо Тебе, благослови цих діток, Боже милосердний. Що буде завтра, ми не знаємо, но знаєш Ти. І те, що вони ще зустрінуть на цій землі, знаєш Ти, Господи, але хай від них не
Підійде Твоя рука милості. Хай, Господи, Твій добрий ангел буде з ними. Збережи їх від всякого зла цього світу, Господи, а проведи своїми стежинками в ім'я Ісуса Христа. Хай вони будуть благословінням і радістю для своїх батьків. Хай вони будуть благословінням для Твого народа, Боже милосердний. Хай вони будуть благословінням для людей оточуючих. Господи, ми все це просимо Тебе, Отець, в ім'я Ісуса Христа. А як до цього часу Ти їх беріг, Господи, збережи їх і від усяких хвороб, від усяких нещасть. І все це нехай буде Тобі во славу, а нам радість, святий Бог, Отець і Син і Дух Святий. Амінь. Сідайте, будь ласка.
Боже, благослови нас всіх. Амінь.
Амінь.